На вихідних малорухомий атмосферний фронт спричинить нестійку погоду в більшості областей України, а температура буде вищою за норму. Такий прогноз на двадцяте та двадцять перше серпня оприлюднив синоптик Ігор Кібальчич. Так, за його словами, найближчими днями над Східною Європою сформується великий та потужний антициклон. По його західній та південно-західній периферії проходитимуть атмосферні фронти, в межах яких очікується випадання дощів у супроводі гроз та шквалистого вітру. Територія України саме опиниться в межах західної, південно-західної периферії даного антициклону, в зоні дії атмосферного фронту з хвилями. Тому протягом вихідних у більшості областей країни очікується нестійка погода із короткочасними дощами, місцями у супроводі гроз, граду та поривчастого вітру, пояснив синоптик. За його словами, на територію нашої країни продовжить надходити спекотне повітря з центральних районів Азії, і практично по всій Україні температурний фон очікується вищим за норму на три-п'ять градусів. Як повідомляв погода Уніан, сьогодні, двадцятого серпня, в більшості областей України буде плюс двадцять шість, плюс двадцять дев'ять градусів. На півночі країни стовпчики термометрів покажуть плюс двадцять чотири, плюс двадцять три. А на Закарпатті, а також місцями на сході та півдні буде тридцятиградусна спека. Дощі та грози очікуються в більшості центральних і південних областей, а також місцями на півночі України. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.